Ми маємо свій певний досвід після деокупації нашої громади. Вона не в повному обсязі була. Ми вже півтора року відбудовуємо і говоримо про стратегію відновлення, про заходи, які ми першими робили, перші кроки по цій громаді. І тому цим треба ділитися з іншими людьми і поспілкуватись і з міністерством, поспілкуватись і з державними представниками, тому що для нас це дуже важливо. Ми з двадцять другого року, з п'ятого червня по одинадцяте вересня, наша громада, три населених пункти були в окупації. Ми три населених пункти вважаються із тринадцяти деокупованими. І ми повернулися на землю, яка була в принципі повністю знищена, вщент зруйнована, жодної техніки комунальної, жодного, фактично у нас півтори тисячі людей знаходяться зараз без будинків, але на сьогоднішній день завдяки Збройним силам України ми зараз вважаємось як територія можливих бойових дій. В нас працюють програми «Є відновлення». За півтора роки нам вдалося підписати меморандум і знайти співпрацю з двадцять три міжнародних організацій, двадцять дві національних. І навіть є меморандум з містами-побратимами, містом Іштон, штат Коннектикут, які люди нам допомагають, в тому числі і європейські, і американські, і національні. Тому от про це ми можемо говорити. І я думаю, що найкращі практики після сьогоднішнього саміту, а ще я буду завтра презентувати Святогірську громаду і ті практики, які ми впровадили, які дали позитивний результат, уже завтра ми будемо говорити про відновлення. А сьогодні ми спілкуємось вже між колегами, між різними е, начальниками військових адміністрацій, державослужбовцями про те, що як, які у нас проблематика, яка у них проблематика, як зробити так, щоб у нас мешканці нашої громади деокупованої отримали максимальний сервіс. На саміті знаходяться як і донори, як і люди державницькі, як і представники громад. І ми в совокупності можемо при спілкуванні, при обговоренні деяких питань для себе знайти найкращий підхід в своїй громаді реалізації якогось проєкту.